Коли реально може закінчитися війна?
Я зараз скажу дуже непопулярну думку і перепрошую всіх, кого це там може задіть, але якщо йде і йде так довго, значить, вона комусь вигідна і хтось на цьому або інтерес якийсь має, або давай ще проще. Якщо друзі збираються там в відпустку і хочуть сісти на потяг, і от там один чи два не прийшли або щось не зробили для того, щоб поїхати в відпустку, вона, скоріше за все, не відбудеться. Да? Вони відмовляться, ну чого вони будуть їхати, коли вони не в повному составі, коли вони хотіли всі разом їхати. Або вона відбудеться, але не так, як хотіли. Тобто не може щось продовжуватись довго, якщо люди над цим не працюють і не вкладають туди свої сили. Значить, є люди, яким це вигідно, і от вона може закінчитись тоді, коли люди, яким це вигідно, стануть частиною реально цієї і будуть щось робити для того, щоб перемогти. Ну, дуже простий приклад за депутатів, да? Якби от вони були дотичні до війни, якби їх там мобілізували чи щось така історія якась, я думаю, ситуація б дуже сильно змінилася. Це стосується не тільки України, взагалі всього світу, в тому числі і Росії. Ну, така от ситуація, якщо от правдиво.